На майстер-класі, присвяченому роботі з розвитку вестибулярної, пропріоцептивної та тактильної систем, було розглянуто різні види балансуючих засобів, зокрема балансуючі подушки, напівсфери та продемонстровано елементи корекційної роботи з використанням балансиру Більгоу. Наші колеги могли на собі відчути, що утримати правильну позу, стоячи на балансирі, та ще й виконувати вправи із кінезіологічними м'ячиками та мішечками не так вже й просто. Ми продемонстрували, що впливати на сенсорні системи, розвивати відчуття рівноваги та балансу можна не лише стоячи або рухаючись, але й використовуючи ігри за столом, такі як білдер та різноманітні ручні балансири. Учасники семінару спробували ставити фігурки одна на одну за певною запропонованою карткою схемою, таким чином тренуючи і моторику, і просторову орієнтацію, і координацію око-рука. Для розвитку тактильної системи педагогам було запропоновано лише за допомогою дотику повправлятися у відгадуванні захованих у мішечки предметів, впізнати, що знаходиться у повітряній кульці та якої фактури та чи інша геометрична фігура. Віримо, що кожен учасник знайшов для себе ті цікавинки, які буде використовувати у роботі з дітьми. Також учасники майстер-класу мали змогу долучитися до сенсорної кухні та приготувати смачні цукерки. Це кухня емоцій і радості. Завдяки особливому кулінарному стилю відбувається діалог, бесіда за допомогою їжі. Розкривається весь спектр органів чуття людини. Чудова подорож до королівства морів та океанів, а саме в глибини морських володінь, чекала на учасників у наступній секції. Учасники мали змогу відгадати загадки та знайти на них відповіді за допомогою роботи з кульками Орбіс, що в свою чергу стимулює тактильні відчуття та є цікавою грою.
Водний світ непередбачуваний, таємничий і неосяжний. Тож учасникам було запропоновано познайомитися з його мініатюрною копією. Для роботи були запропоновані сенсорні бокси з різноманітним наповненням, кінетичний пісок, гідрогелеві кульки, різнокольоровий рис, лід, м'які помпони. Запропоноване можна було спробувати на дотик, погратися та відчути, який на дотик пісок, вода, лід, подивитися, які мешканці там живуть. Учасникам було запропоновано знайти тварин за звуками, які вони почули, фактами, які озвучив фахівець, та навіть на дотик за допомогою сенсорної коробки. Потім учасники уявно перенеслись до казкового підводного царства, шлях до якого пролягає через чарівний водоспад. Ігри з сенсорним дощем використовуються в роботі з кольоротерапією, розвивають дрібну та загальну моторику, а також будуть корисні для сеансів релаксації. Завдяки панелі «Нескінченність» учасники проплили по підводному тунелю та потренували своє зорове сприйняття та концентрацію уваги. В роботі з бульбашковою колонною розвивається сприйняття кольору та фантазія, що позитивно впливає на дітей з розладами аутистичного спектру, синдромом гіперактивності та дефіцитом уваги. Завдяки використанню інтерактивної підлоги учасники змогли прогулятися по піску та морському дну, граючись з рибками. І на завершення чудової подорожі кожен учасник мав можливість, використовуючи милопластилін, виготовити собі морського мешканця, якого потім забрав із собою. Арома і звукотерапія допомогли налаштуватися на творчий лад та пофантазувати. Ми сподіваємось, що кожен учасник дізнався щось корисне та отримав приємні емоції.